Неймовірно вишукана кавова пара від Hutschenreuther. Золото і кобальт – поєднання, яке завжди виглядає по-королівськи. Золоте тиснення – рідкісне мистецтво, яким досконало володіли в художній майстерні Третау. У поєднанні з ніжним блакитним таке золото створює справді казковий ефект. Ідеальна пара для сніданку чи післяобіднього чаю від мануфактури Ваймар. Блюдце таке просторе, що на ньому обов'язково знайдеться місце для улюбленого круасана чи печива. Це тріо від Tirschenreuth із серії Баронеса нагадує мені наречену, стільки в ньому витонченості та світлої елегантності. Це тріо Норітаки ніби створене для новорічних свят. Так і хочеться закутатися в теплу ковдру, налити гарячого чаю і загубитися в цікавій книзі, забувши про весь світ. Одна з моїх найулюбленіших серій Марія Луїза Дезіре Грюн від мануфактури Лінднер. Елегантна форма, вся поверхня вкрита ніжним квітковим декором у приємних відтінках. Це просто досконалість. Коли неокласичну форму прикрашають тендітними трояндами, виходить жіночно і ніжно. При цьому відчувається особлива скандинавська стриманість, адже це тріо створили на данській мануфактурі Bing und Grøndahl. Усі ці чашки вже чекають на вас в онлайн-магазині, посилання на який є в шапці профілю.